Які документи необхідні для відкриття фітнес-клубу? Сьогодні ви дізнаєтесь, які документи необхідні для відкриття та діяльності фітнес-клубу в Україні, а також отримаєте кілька дуже корисних порад щодо ведення такого бізнесу. Буде дуже інформативно, тільки корисна та перевірена інформація. Тож дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше для себе. Дякую, що підтримуєте україномовний фітнес-контент. Наша команда працює для вас. Ми прагнемо, щоб ваш бізнес був успішний та стрімко розвивався. Відкриття фітнес-клубу – це перспективний бізнес, який може приносити стабільний дохід та сприяти популяризації здорового способу життя. Але перш ніж запрошувати відвідувачів на тренування, потрібно вирішити низку юридичних питань і підготувати всі необхідні документи. Реєстрація бізнесу. Перший і найважливіший крок – це офіційна реєстрація вашого бізнесу. В Україні є два основні варіанти ведення діяльності. ФОП – це фізична особа-підприємець, підходить для невеликих студій, тренажерних залів або фітнес-клубів, де працює обмежена кількість співробітників. Та ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. Оптимальний варіант для середніх і великих фітнес-клубів, які планують масштабну діяльність, співпрацю з тренерами, інвесторами та постачальниками обладнання. При реєстрації потрібно вказати відповідні кведи. Для фітнес-клубу підходять такі: 9313 – діяльність фітнес-клубів, 9319 – інша діяльність в сфері спорту та 9604 – діяльність щодо забезпечення фізичного комфорту. Друге. Документи для оформлення приміщення. Фітнес-клуб має відповідати нормам пожежної безпеки, санітарно-епідеміологічним вимогам та будівельним стандартам. Для цього необхідно договір оренди або документ, що підтверджує право власності на приміщення, висновок ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій, про відповідність приміщення нормам пожежної безпеки, а також санітарний паспорт приміщення, виданий відповідними органами. Третє – це отримання ліцензій та дозволів. Хоча для ведення фітнес-діяльності в Україні не потрібна окрема ліцензія, потрібно отримати ряд дозволів. Дозвіл на ведення господарської діяльності для підтвердження, що ваш заклад відповідає вимогам законодавства. Дозвіл на використання музики. Якщо у фітнес-клубі звучить музика, потрібно укласти договір з українським агентством з авторських та суміжних прав. Далі йде дозвіл на розміщення вивіски, якщо ви плануєте розміщувати рекламну вивіску на фасаді.
Четверте – документи для співробітників. Якщо у вашому фітнес-клубі працюють наймані працівники, адміністратори, тренери, прибиральники, потрібно оформити трудові договори або договори ЦПХ цивільно-правового характеру, медичні книжки для персоналу, а також страхові внески на сплату податків за працівників. П'яте – санітарні та медичні документи. Фітнес-клуб має відповідати санітарним нормам, тому потрібно отримати дозвіл від Держпродспоживслужби на ведення діяльності, оформити медичні книжки для персоналу та регулярно проводити санітарні перевірки приміщення. Шосте – фінансові документи. Для ведення бухгалтерського обліку потрібно відкрити банківський рахунок для бізнесу, зареєструвати касовий апарат, якщо передбачено готівкові розрахунки, вести книгу обліку доходів і витрат та сплачувати податки відповідно до вибраної системи оподаткування. Далі йдуть договори з постачальниками обладнання. Для успішної роботи фітнес-клубу важливо закупити якісне обладнання. Це можуть бути бігові доріжки, силові тренажери, гантелі, штанги, фітнес-інвентар тощо. І ось, щоб забезпечити ваш клуб надійними та професійними тренажерами, рекомендуємо звернути увагу на торгову марку Impulse Fitness. Ця компанія пропонує сучасне обладнання для тренажерних залів, яке відзначається високою якістю та довговічністю. Купуйте тренажери торгової марки Impulse Fitness з найбільшою вигодою від постачальника на офіційному сайті impulsefitness.com.ua. Прямий лінк знайдете в описі. Поїхали далі. Оформлення страхування. Щоб уникнути ризиків, пов'язаних із травмами клієнтів або пошкодженням майна, рекомендуємо оформити страхові поліси. Страхування відповідальності перед клієнтами у разі нещасних випадків у залі та страхування обладнання для захисту від крадіжок або поломок. Але останній поліс більше рекомендований, аніж обов'язковий. Дев'яте – дозволи на продаж супутніх товарів. Якщо ви плануєте продавати спортивне харчування, аксесуари або одяг, необхідно додатково зареєструвати КВЕД 4764. Це роздрібна торгівля спортивним інвентарем у спеціалізованих магазинах. Також потрібно буде отримати дозвіл на продаж харчових продуктів, якщо реалізуєте протеїни, батончики або добавки. Десяте – внутрішні документи. Щоб уникнути непорозумінь з клієнтами, слід розробити правила відвідування фітнес-клубу. Договір надання послуг може бути публічним або індивідуальним. Політику безпеки та відповідальності.
Підводимо висновок. Відкриття фітнес-клубу – це не лише купівля тренажерів і оренда приміщення. Це комплексний процес, що включає юридичне оформлення, дотримання санітарних норм, забезпечення безпеки та якісного обслуговування клієнтів. Якщо ви підготуєте всі необхідні документи та відповідально підійдете до організації бізнесу, ваш фітнес-клуб зможе стати успішним і приносити стабільний дохід. Також ви можете скористатися нашою платною професійною консультацією з відкриття успішного фітнес-клубу. Всі необхідні контакти ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться в коментарях своїми думками. Побачимось!